Влітку 2023 року під час літнього розпродажу я придбав Morefine M600. Це міні-комп'ютер на процесорі AMD Ryzen 5 6600H. Купувався він в версії Barebone, тобто без оперативної пам'яті та накопичувача, і обійшовся він мені в $220. А влітку 2025 року пан Микола, мій підписник, на літньому розпродажі купив GMKtec K6. Теж версія Barebone без накопичувача та оперативної пам'яті, обійшовся він йому в $225, але всередині цього малюка стоїть AMD Ryzen 7 7840HS. Тож у мене є можливість порівняти два комп'ютери, які коштували однаково в свій час, але часу між ними 2 роки. І також сьогодні коротенько в тестах буде ще Minisforum X1 Pro. Цей міні-ПК зовсім недавно був на огляді. В Barebone версії він коштує щось під $850. Тут використовується дуже потужний процесор. І у цього міні-комп'ютера є брат-близнюк, просто Minisforum X1, у якого вартість $650 Barebone. Але також використовується продуктивний процесор AMD Ryzen 9 HX 370. Я дуже сподіваюся, що він через 2 роки суттєво подешевшає і його можна буде придбати за більш смачною ціною. Свій міні-комп'ютер я купував на заміну ось такому комп'ютеру. Це Lenovo ThinkCentre на процесорі i7 4770K. На ньому я пропрацював кілька років, він такий собі трішки шумливий і споживає під 120 Вт. Збирає дуже пилу багато, PCI Express 2.0, оперативна пам'ять DDR3, тобто це старенький комп'ютер на старенькому процесорі. Morefine M600 – це маленький комп'ютер, об'єм приблизно 1,5 літра. Система охолодження працює досить тихо, є підтримка PCI Express 4.0, є підтримка швидких USB-шних портів. І споживає він всього-навсього від 10 до 80 Вт в залежності від навантаження. На сайті CPU Benchmark можна порівняти всі 4 процесори, і от Core i7 4770K має 7140 CPU Mark. Мій 6600H 18600, 7840HS 28 тисяч і HX 370 35 тисяч CPU марків. До придбання цього міні-комп'ютера в мене вже були міні-комп'ютери, але я в основному використовував їх лише як сервери для розумного будинку. Тож з цією технікою я був знайомий і чудово розумів, що вбудованого графічного адаптера швидкого тут не буде. І купувався цей міні-комп'ютер в першу чергу для роботи з відео. На передній панелі він має два порти USB 3.2 Gen 2 швидкістю до 10 Гбіт на секунду, і Type-C порт з підтримкою Thunderbolt 3 і USB 4, і максимальна швидкість передачі даних через нього до 40 Гбіт на секунду. Через нього можна передавати аудіо та відеозображення. Тут є альтернативний DisplayPort версії 1.4, і також тут є Power Delivery 15 Вт. Блок живлення у подібних міні-комп'ютерів зазвичай зовнішній, і живлення у нього 19 вольт. На задній панелі є три порти USB 2.0, І є четвертий порт USB 3.2 Gen 2 10 Гбіт. Є порт HDMI та DisplayPort, і через них можна передавати зображення в 4К 60 Гц. Всього до міні-комп'ютера можна під'єднати три монітори. І також на ньому є два порти Ethernet по 2,5 Гбіта. У нього окремо знімається і верхня, і нижня кришка. На верхній кришці є місце для кріплення 2,5 дюйма накопичувача. Є два місця під оперативну пам'ять. Оперативна пам'ять купувалась теж на AliExpress, хоча планував купувати в Україні. Оперативна пам'ять від Crucial, дві планки по 16 ГБ DDR6 4800. А Wi-Fi адаптер MediaTek MT7921 підтримує Wi-Fi 6, максимальна швидкість передачі 1,2 Гбіта на секунду. І також тут є вбудований Bluetooth версії 5.2. Біля Wi-Fi адаптера є роз'єм для SATA накопичувача і живлення для SATA накопичувача. І тут також є роз'єм для NVMe накопичувача довжиною 22,80. Він підтримує PCI Express 4.0 4 лінії і також він вміє працювати з M2 SATA накопичувачами. І біля цього роз'єма є ще незадіяний роз'єм USB 2.0. З іншої сторони є ще одне місце для NVMe накопичувача, теж довжиною 22,80. І на цей накопичувач можна поставити досить високий радіатор. Система вентиляції за 2 роки трішки підзабилась різним сміттям, тож довелось його розкрутити і почистити від цього сміття. Але десктоп в мене забивався пилом набагато швидше і набагато більше. Від радіатора до процесора йдуть дві теплові трубки. Система охолодження працює добре, і термопасту я на цьому процесорі не замінював. А тепер поглянемо на GMKtec K6. Він має трішки менші габарити, ніж Morefine M600. На передній панелі також є два роз'єми USB 3.2 Gen 2 10 Гбіт на секунду. Type-C роз'єм підтримує USB 4 швидкістю передачі даних до 40 Гбіт на секунду. Також передає аудіо і відеозображення, є підтримка ALT-DP і є вбудований Power Delivery 3.0. На задній панелі вхід живлення, блок живлення тут зовнішній і знову ж 19 вольт. Є один порт USB 2.0 і один порт USB 3.2 Gen 2 10 Гбіт на секунду. Є DisplayPort та HDMI порт, і всього до міні-ПК можна під'єднати три монітора. І ось чомусь на сайті виробника написано, що ці порти підтримують 4К 60 Гц, але сам процесор підтримує 8К 60 Гц. І так як в мене немає пристрою 8К, то перевірити це я аж ніяк не можу. І на цій панелі також розміщені два порти Ethernet по 2,5 Гбіта. Розкручується він трішки нетипово, зверху пластикова кришка на защіпках, її можна зняти, і під нею буде друга пластикова кришка, яку доведеться відкрутити. І на ній розміщений додатковий вентилятор для охолодження NVMe накопичувачів та оперативної пам'яті. Є два місця під оперативну пам'ять SODIMM DDR5 5600.
І два місця під NVMe накопичувачі розміром 2280. Wi-Fi адаптер використовується від Mediatek MT7922. Він вже має підтримку Wi-Fi 7, максимальна швидкість передачі даних 2,4 Гбіта на секунду. Радіатор охолодження і вентилятор досить масивні, зовнішній блок живлення на 19 вольт 120 Вт. І також в комплекті є HDMI кабель та VESA кріплення для того, щоб закріпити його за монітором. Швиденько заглянемо в BIOS, і в BIOS налаштувань неймовірно мало. В конфігурації процесора можна відключити Turbo Boost. В налаштуваннях графічного адаптера максимальний об'єм оперативної пам'яті для відео можна виставити лише 8 ГБ. Налаштування продуктивності вони чомусь запхнули в розділ завантаження. Можна обрати тихий режим роботи, збалансований або ж продуктивний. І всі тести я буду робити в продуктивному режимі. І навіщо ці налаштування в BIOS, я взагалі не розумію, тому що все-таки це міні-комп'ютер для роботи, від нього хочеться отримувати максимально, і під навіть самим великим навантаженням він працює досить тихо. І також традиційно для цих міні-комп'ютерів є налаштування при відновленні живлення. Щодо технічних характеристик самих процесорів, то 6600H – це процесор 22 року. Він побудований на архітектурі Zen 3, 6 ядер 12 потоків, розмір транзисторів 6 нанометрів. Базова частота 3,4 ГГц і розганяється до 4,5 ГГц. Цей процесор підтримує максимальний об'єм оперативної пам'яті 64 ГБ. Він підтримує лише однорангову пам'ять DDR5 4800 або ж LPDDR5 6400. Середній TDP має 45 Вт. Має вбудоване графічне ядро Radeon 660M, і це ядро підтримує максимальний об'єм оперативної пам'яті всього-навсього 2 ГБ і має лише 6 обчислювальних ядер. Графічне ядро підтримує DisplayPort 2.0 та HDMI 2.1 і максимальна роздільна здатність 4К 60 Гц. Ryzen 7 7840H зроблено у 2023 році. Архітектура Zen 4, 8 ядер 16 потоків, і тут транзистори вже зроблені за 4-нанометровим технологічним процесом. Базова тактова частота 3,4 ГГц, але вміє розганятись до 5,1 ГГц. Максимальний об'єм пам'яті підтримує 256 ГБ, підтримує дворангову пам'ять DDR5 5600 або ж розпаяну пам'ять LPDDR5 7500. TDP у процесора від 35 до 54 Вт. Вбудоване графічне ядро Radeon 780M має 12 обчислювальних ядер. DisplayPort 2.1 HDMI 2.1 і максимальна роздільна здатність 8К 60 Гц. І цей процесор вже має вбудований нейронний прискорювач на 10 трильйонів операцій в секунду. І також у нього вже є інструкції AVX 512. Ryzen 9 HX 370 зроблений у 2024 році.
Він вже побудований на архітектурі Zen 5, у нього 4 ядра продуктивні Zen 5 і 4 ядра енергоефективні Zen 5C. Транзистори також мають розмір 4 нанометри. Базова частота 2 ГГц і продуктивні ядра розганяються до 5,1 ГГц. Теж підтримує 256 ГБ оперативної пам'яті, пам'ять підтримує дворангову DDR5 5600 або ж LPDDR5 8000. І TDP у цього процесора від 15 до 54 Вт. Вбудована графіка Radeon 890M має 16 обчислювальних ядер. Також є DisplayPort 2.1, HDMI 2.1 і процесор вміє підтримувати 8К 60 Гц. Є вбудований нейронний прискорювач на 50 топсів і теж є підтримка AVX 512. Якщо ви плануєте придбати міні-комп'ютер, який зроблено на процесорах AMD, то не забувайте звертати увагу на суфікс, який стоїть біля цього процесора. Суфікс U означає, що цей процесор має ультранизьке споживання, і на велику продуктивність цього процесора не потрібно розраховувати. І такі процесори в першу чергу призначені для тонких ноутбуків. Процесор з суфіксом HS – це процесор такий собі збалансований. Він має хорошу продуктивність і хорошу енергоефективність, але при цьому вартість процесора менша, ніж у процесорів HX. HX процесори мають найбільшу продуктивність і найменшу енергоефективність. І також інколи трапляються процесори з індексом H. І продуктивність у цих процесорів більша, ніж у процесорів HS, але менша, ніж у процесорів HX. Інколи на AliExpress можна знайти процесор з літерами ES, це інженерні процесори. І продуктивність у цих інженерних процесорів десь на 10% менша, ніж у таких самих процесорів, але не інженерних. Щодо споживання GMKtec K6, то в принципі споживання у всіх трьох міні-комп'ютерів приблизно однакове. В ненавантаженому режимі вони споживають максимум 10-15 Вт, при середньому навантаженні браузинг або ж відеоперегляд споживають 20, 25, 30 Вт. А от якщо на ньому гратись в ігри, то він буде споживати під 80 Вт. Ethernet-порти на всіх трьох міні-комп'ютерів працюють швидкістю до 2,5 Гбіт на секунду. Wi-Fi адаптер може передавати дані швидкістю до 2,4 Гбіта, але з моїм Wi-Fi роутером максимальну швидкість можна отримати приблизно біля 1 Гбіта. Щодо швидкості роботи накопичувача, то всі три моделі підтримують PCI Express 4 4 лінії, і якщо використовувати хороші накопичувачі, то на всіх трьох моделях можна отримати швидкість читання послідовного біля 7 ГБ на секунду. В мультипотоковому тесті CPU-Z на 6600 показав 4400 одиниць, а на 7840H 6900 одиниць, HX 370 9300 одиниць. Тест 3D Mark показав, що продуктивність Radeon 780M майже вдвічі більша, ніж у Radeon 660M, і вона десь на 10% відстає від Radeon 890M.
Passmark на 6600H показав 19240 одиниць, це трішки більше, ніж зазначено на сайті. А ось 7840 HS видав 30 тисяч одиниць, це теж трішки більше, ніж вказано на сайті CPU Benchmark. HX 370 видав 39 тисяч одиниць. Оперативна пам'ять на 6600H показала на читання 52 ГБ на секунду, на запис 55 ГБ на секунду. А ось тест оперативної пам'яті на 7840 HS дещо здивував, я його перероблював двічі, але результат все рівно був один і той самий. На читання 60 ГБ на секунду, а на запис 82 ГБ на секунду. Хоча теоретично швидкість і на читання, і на запис повинна бути біля 80 ГБ на секунду. На HX 370 і на запис, і на читання 82 ГБ на секунду. Geekbench 6 в одноядерному тесті показав на 25% більше одиниць, ніж у попередника. І приблизно схожий приріст був і на багатоядерному тесті. При тестуванні графіки за допомогою Geekbench 6 в OpenCL та Vulkan тесті 7840 HS показує майже вдвічі кращі результати. В OpenCL тесті він відстає від HX 370 на 10%, а в Vulkan тесті він відстає від HX 370 на 20%. Cinebench 24 в одноядерному тесті показав 87 одиниць, 102 та 119 одиниць. В багатоядерному 544, 885 та 1229 одиниць. Як працюють графічні адаптери під навантаженням, буду перевіряти за допомогою World of Tanks. Використовую HD клієнт, і перший тест це при ультраналаштуваннях. І от Radeon 660 видає приблизно біля 30 FPS, і гратись при таких налаштуваннях зовсім некомфортно. Radeon 780M видає приблизно біля 40-45 FPS. Гратись можна, але теж не зовсім комфортно. А ось Radeon 890M при таких налаштуваннях видає 50-60 FPS. При середніх налаштуваннях Radeon 660 видає 60-70 FPS. 780M видає до 95 FPS, а 890 видає до 120 FPS. На самих мінімальних налаштуваннях Radeon 660 видає 130-140 FPS. 780 видає до 160 FPS, а 890 видає до 200-220 FPS. На GMKtec K6 тест на стабільність я проводив за допомогою AIDA 64. Тест проводився півгодини, процесор одразу розігрівся до 92 градусів, і температура на процесорі вище 92 градусів не піднімалась. Швидкість ядер була приблизно 3,8 ГГц і споживав процесор біля 62 Вт. Ну що ж, тепер можу робити висновки. 7840 HS має суттєво кращий графічний адаптер, ніж 6600H. Але для домашнього комп'ютера 6600H з головою достатньо. Особливо, якщо ви не граєтесь в якісь вибагливі ігри. На ньому я працюю з Adobe Premiere і редагую без проблем відео Full HD, Але от для редагування відео в 4К його вже не вистачає. І для створення ефектів в Adobe After Effects я його теж рекомендувати не буду. Якщо ж вам просто потрібен офіс, браузери, перегляд відео, 6600H з цими питаннями справиться без проблем. А ось 7840HS коректніше було б порівнювати все-таки з HX 370, тому що в нього досить продуктивний графічний адаптер і по тестам він не сильно відстає від другого HX 370. На цьому поки що все. І якщо ви з десктопа також перейшли на міні-комп'ютер, напишіть про ваші враження.